Ви мені кивнете.
Доброго дня, колеги.
Шановний пане Олеже, шановний Назар Юрійович, шановні колеги, сьогодні вже у нас друге засідання. Сьогодні ми розглядаємо кандидатуру Назара Юрійовича Подольчака на посаду ректора нашого найбільшого університету Політехнічна Львівська політехніка.
Слухаю програму.
20 хвилин, Назар Юрійович, вам дається для висловлення програми. Ну, пізніше питання, відповіді тощо.
Дякую.
Прошу.
Шановні колеги, мене звати Назар Подольчак, більшості знає мене. Так, я є керівником наукового парку Львівської політехніки, завідувачем кафедри адміністративного та фінансового менеджменту, так само керівником стартап-школи Львівської політехніки. Крім того, є відмінником освіти, є також представником декількох європейських інституцій. Так, я в них працюю, зокрема Європейського інституту інновацій і технологій. Таким чином, я сьогодні хочу вам запрезентувати свою програму і просити насамперед політехніки підтримати мене, так і на посаду ректора Львівської політехніки. Чому я вирішив взяти участь в виборах? Насамперед, ми маємо досвід, який вже пройшли, так, через управлінський досвід, досвід науковий, так, досвід викладача. Другий момент, ми маємо підтримку колективу, який я очолюю. Це декілька колективів, так і також окремих колективів, з якими я співпрацюю. І також важливо зрозуміти, що я ставлю собі за ціль дійсно зробити з Львівської політехніки, допомогти Львівській політехніці розвинутися до потужного європейського університету. Чому я вважаю, що я достойний зайняти цю позицію? Перш за все, як науковець, я чітко розумію потреби науковців і викладачів Львівської політехніки, так? Оскільки під моїм керівництвом на сьогоднішній день захистилося 16 докторів і кандидатів наук, це так само 5 докторів наук і захистилися, так? Я також очолюю спеціалізовану вчену раду з державного управління і є членом іншої спеціалізованої вченої ради з управління підприємствами, управління економікою. Але я чітко розумію для себе, що сучасний ректор – це насамперед не науковець, а насамперед управлінець, так, який повинен чітко і вдало приймати управлінські рішення. І тому, якщо подивитися на мій управлінський шлях, так, то він є достатньо насичений. Я почав з 2005 року, очолив лабораторію управління вищим навчальним закладом. Фактично, ця лабораторія на той момент не функціонувала. Я її повністю оновив, був створений колектив.
І фактично лабораторія займалася нормативно-правовими актами для забезпечення роботи політехніки. Якщо взяти збірник політехніки, так, то фактично там можна знайти авторство моє в багатьох, багатьох цих нормативно-правових актах. Другий момент, після цього у 2011 році, коли я захистив докторську дисертацію, так, було запропоновано створити нову кафедру, я її почав з нуля, і на сьогоднішній день це близько 40 осіб працевлаштовані на цій кафедрі. Так, і ця кафедра постійно входить в рейтинг кращих кафедр Львівської політехніки протягом багатьох років. Також у 2017 році було створено стартап-школу Львівської політехніки. Вона відома не тільки в Україні, а й за її межами. Так, і ми вважаємося лідерами якраз по розвитку інновацій, розвитку стартапів, в сфері також академічного підприємництва ми вважаємося лідерами. І в 2020 році для нас стало зрозуміло, що нам потрібно допомагати розвивати проекти не тільки студентам, але також науковцям. І фактично ми створили науковий парк, який став головним партнером для науковців, так, який почав підтримувати науковця, розвивати науку, залучати кошти і таким чином робити реальний трансфер технологій. Про здобутки можна побачити на слайдах, я про них не буду говорити, не буду зупинятися, але якщо коротко, то всі оці засновані мною структури, вони всі є успішні. Жодна з них не є успішною. Більше того, фактично кожна з них є лідером у своїй сфері. Тобто, якщо ми беремо науковий парк, то ми є лідером в Україні серед усіх наукових парків за оборотами, за кількістю проєктів, за кількістю реалізованих міжнародних грантів, залучених коштів і так далі, і тому подібне. Так? Проблеми. Ми чітко бачимо проблеми. Так, ми знайшли їх, ми їх оцінили, і на основі цих проблем ми створили свою програму. Програма називається «Політехніка майбутнього». Університет, що творить нові смисли, нові освітні програми, нові дослідження, нові наукові школи. Тобто все це, яке робить дійсно політехніку майбутнього. Гасло нашої програми – зберегти, розвинути і передати. Що насамперед ми збираємося зберегти? Насамперед це кадри і фахівці. Тобто це та основа, яка формує сьогоднішній університет. Так? Кадри, вони фактично визначають історію, так, і творять майбутнє будь-якого університету. І ми чітко розуміємо проблеми, які зазначені на слайді, не буду їх озвучувати. І для того ми повинні насамперед зробити так, щоб кадри почали отримувати достойну заробітну плату, так, і шукати способів, як наповнити фонди для достойної оплати праці.
Другий момент, який дуже важливий для політехніки і її вирізняє з інших, це тяглість традицій. Якщо ми беремо політехніку, насамперед це патріотизм. Так? Ми свідомі від початку заснування політехніки і до сьогоднішнього часу це працювали протягом періоду багато героїв України, так, які офіційно отримали ці нагороди. Я впевнений, що офіційно отримають найближчим часом. Тому нам треба обов'язково цю тяглість традицій і інших важливих, так, це довіра людей, це взаємодія між людьми, якраз зберегти. Третій момент, який дуже важливий для політехніки і характеризує, виділяє серед всіх вузів, це є соціальні ліфти. Політехніка відома всім, що ми є доступні для, знову ж таки, широкої сфер, так, і беремо талановитих дітей, беремо з різних куточок України. Ми надаємо їм дійсно можливостей. І по закінченню Львівської політехніки ми формуємо лідера. І цей лідер в дуже короткому часі або в довгому часі стає лідером не тільки у Львівській політехніці, бо багато, ви знаєте, випускників є саме залишається в Львівській політехніці, в тому числі я. Я політехнік. 94-го року я прийшов на підготовчі курси. Сьогоднішній день я є кандидат в ректори Львівської політехніки. Так? Вони очолюють, створюють нові підприємства, вони очолюють державні інституції, так, дуже багато державних діячів, і вони очолюють визвольні рухи, які так само відомі серед лідерів визвольних рухів, є дуже багато політехніки. Тому оцей соціальний ліфт, він є, його потрібно підсилити, його потрібно дійсно зберегти нам. І останній важливий момент – це є наукові школи. Тобто наукові школи наші відомі не тільки в Україні, але й за кордоном. Це хімічна наукова школа, так, яка є дуже добре відома. Це архітектурна наукова школа, яка вчить, ну, по суті, дуже багато європейців. Так? Це наукова школа і фізична, так, не тільки наші колеги, але так само і в Львівській політехніці є дуже потужна наукова школа. Зокрема, у нас є винаходи, які наших фізиків входили в 100 кращих винаходів світу, і це показує дійсно наш рівень наших наукових шкіл. Тому нам необхідно їх зберегти і розширити, розвинути ці наукові школи. Це щодо збережень. Щодо розвитку. Розвиток, дійсно, якщо ми хочемо будувати майбутнє, нам необхідно сфокусуватися над розвитком оцих зазначених цілей, які ми пропонуємо на слайді. Насамперед, Це необхідно змінити нашу управлінську структуру. Так? Бо якщо ми хочемо рухатися, знову ж таки, допереду, нам треба дати людям більше повноважень на місцях. Бо коли людина вільна і коли вона має ресурси, вона почуває себе умовним господарем. І тоді вона дійсно здатна щось створити і креативити. І я як управлінець вас запевняю, що у нас необхідно чітко розділити повноваження як по горизонталі, так і по вертикалі. По горизонталі там чітко треба закріпити за ректоратом стратегічні управління, тобто яке сфокусовано на зовнішнє середовище, бо хто, знову ж таки, володіє стратегічним менеджментом і чітко знає, які основні функції стратегічного менеджменту. Це пошук пріоритетів, це адаптація до зовнішнього середовища, це правильний розподіл ресурсів і це, знову ж таки, згуртування команди, яка би працювала на спільний результат. Це ті чотири цілі, які має займатися саме ректорат. Тактичні оперативне управління нам слід передати на рівень директорів інститутів і на рівень кафедр. Так? І саме вони мають себе проявити, але крім того, забезпечити необхідними ресурсами для того, щоб вони змогли реалізувати ті амбітні цілі, які вони перед собою ставлять. Це вимагає не тільки сучасна теорія менеджменту, але це вимагає політехніка із середини, бо політехніка різноманітна. Є різноманітні підрозділи, одні великі, другі маленькі. Є дуже різноманітні програми освітні. І в тому сила політехніки, що ми маємо архітектуру, де є велика частка мистецької складової. І ми можемо проявити себе через мистецтво, і можемо проявити наші студенти можуть себе проявити через ту складову. Ми маємо програми, де має бути багато практики, де має бути багато роботи в лабораторії. І тому оця децентралізація, дебюрократизація дозволить це проявити. І саме ми переходимо тоді до сучасних освітніх програм. Тобто через таку, знову ж таки, дебюрократизацію, надання прав, вони посиляться, вони розвинуться. А якщо ми додамо сюди і, знову ж таки, і дозволимо їм бути більш гнучкими, тобто заберемо цю рамку, яка на сьогоднішній день, вимоги, які є в Львівській політехніці, опустимо її на рівень інститутів. Так? Бо рамок є і так достатньо, і рамка є, знову ж таки, вимог до спеціальності, так, відповідно, є рамка, знову ж таки, різними іспитами, які здають наші випускники, і додатково ще рамка на всю політехніку. Нам треба її, знову ж таки, опустити на рівень інституту або взагалі відмінити. Так само, крім гнучкості освітніх програм, нам треба забезпечити модульність, справжню модульність освітніх програм.
Треба забезпечити дуальність освіти, треба думати про міжуніверситетські освітні програми, так, бо тут є багато, багато викликів для нас, особливо для малокомплектних груп. Можливо, їх об'єднувати між університетами, і таким чином ми будемо мати повноцінну групу, але міжуніверситетську програму. Друге, ми повинні думати про наукове лідерство. Так як я казав, в багатьох аспектах ми є дійсно лідером. Але знову ж таки, тут що не вистачає, це перше, фінансових ресурсів, і друге, це бази, де виконувати оці дослідження. І ми це вже робимо. Якщо ми візьмемо науковий парк і досягнення наукового парку, тільки за минулий рік ми для Львівської політехніки створили 4 лабораторії на 20 мільйонів гривень. Так, які це з робототехніки, це з інклюзії лабораторія, це з лабораторії металообробки, так, і це лабораторія з матеріалознавства. Так, і це вже працює. Це на сьогоднішній день дає результати. І нам треба посилювати цю базу. Ми знаємо, як це робити. І ми впевнені, що ми можемо масштабувати цей досвід, знову ж таки, на всю політехніку. Міжнародна інтеграція. Контактів є дуже багато, але нам треба тут зробити ревізію, зробити аудит. Насамперед, нам треба для себе чітко визначити, хто наш є стратегічним партнер, з ким ми насамперед будемо працювати. Якщо ми є технічний вуз і провідний технічний вуз, то, напевно, нам треба знову ж таки шукати таких самих партнерств і не розпорошувати наші ресурси, як людські, інформаційні, часові і так далі, і тому подібне. Тобто нам треба сфокусуватися на стратегічному партнерстві. В тих сферах діяльності, де в нас немає достатньо партнерів, так, тоді нам треба шукати, вести пошук партнерів. Нам треба сфокусувати нашу діяльність, так само почати співпрацювати з азіатськими тиграми. Це той досвід, який вони пройшли після війни, який вони мають, який є успішний. І нам треба спробувати його, знову ж таки, адаптувати для нас. Знову ж таки, здійснити трансфер їхніх знань, залучити до нас, тим більше вони дуже відкриті до співпраці, так, і готові співпрацювати. Це з мого власного досвіду і з тих проєктів, які ми вже реалізуємо, так, зокрема з Європейським Союзом і з нашими європейськими партнерами. Важлива інфраструктура. Інфраструктура, нам треба зрозуміти, що треба звернути увагу від вбиральень до Wi-Fi і закінчуючи, знову ж таки, спортивними комплексами і медичною установою. Львівська політехніка має мати свою медичну установу. І це є у нас окрема програма, яка називається «Здоровий університет». Тобто нам треба розуміти, що зараз ментальне здоров'я і фізіологічне здоров'я так треба, особливо має бути під увагою фахівців, і над цим треба працювати і розвивати цю програму. І останній важливий аспект – це забезпечення єдності, тобто місія, третя місія університету. Університет не функціонує в вакуумі. Є середовище.
І університет має працювати на середовище, а середовище має працювати на університет. Чи це можливо зробити? Як це працює? А дуже просто. В стратегії Львівської області, так, до якої я був залучений в одній з комісій, фактично було прописано 6 смарт-спеціалізацій. Це європейська практика, які затверджені, так? Тобто є чітких 6 пріоритетів, де розвивається Львівська область. Відповідно, якщо є 6 чітких пріоритетів, то вищі навчальні заклади мають ці пріоритети взяти і для себе під час підготовки фахівців. Тоді ця система буде працювати. Також ми повинні розуміти, що університет має розв'язувати нагальні потреби, які є в регіоні, які є в державі. Зокрема, якщо в нас зараз війна, то університет має брати дуже активно в тому участь. І ми вже це робимо. Якщо науковий парк, так, я не можу все розповідати, але ми дійсно допомагаємо там від різних біотехнологічних засобів, так, і закінчуючи різними технологічними сучасними засобами, так, і електронної боротьби, і роботизованих різних систем і так далі, і тому подібне. І це є дуже важлива річ. Тобто, якщо економіка не буде підсилена університетською наукою і університетською освітою, ця економіка не має шансу, бо в один момент вона відчує, що немає руху через відсутність інновацій і немає потенціалу через відсутність робочої сили. Це скаже будь-який економіст, який, знову ж таки, чітко розуміє, як повинна розвиватися економіка. І в той же час так само ми повинні розуміти, я завершую, що саме регіон так само має допомагати університету. Тобто ми повинні активно працювати з регіоном. Ми повинні брати участь в різних експертних радах, так? Ми повинні, знову ж таки, брати участь в різних дорадчих радах, так? Мати своїх представників для того, щоб відстоювати інтереси університету. І це не тільки на рівні регіону, але й держави Європейського Союзу, що є цілком можливо. І останнє, що нам треба, нам треба зрозуміти, ми не є в вакуумі такому, знаєте, ми не можемо бути в скорлупі. Нам треба передавати щось, передавати свої знання, передавати досвід, той, що маємо цінності, і не казати, знаєте, що це виключно наші, це наші здобутки. Це не є так. І ми повинні ділитися з ними, знову ж таки, з колегами, ділитися з студентами, які приходять, і молодь, яку ми залучаємо, і так само з іншими стейкхолдерами, які готові з нами співпрацювати. Це так коротко моя програма, так, і тому прошу підтримки і політехніків, і ради.
Дякую.
Дякую.
Дякую, Назар Юрійович. Питання, прошу питання. Одна хвилина питання, одна хвилина відповіді.
Я думаю, у мене час закінчився.
Ні, у вас ще є 3 хвилини, ви швидше закінчили. Дякую, Назар Юрійович.
Так.
Отже,
Питання, прошу.
Так, прошу.
Так, прошу.
Пані Ярослава Сидорчук, доктор економічних наук. Прошу.
Пане Назаре, скажіть, будь ласка, ви сьогодні презентували третю місію університету. Скажіть, будь ласка, як ви будете на практиці реалізовувати, власне, цю третю місію? І знаю, що у вас зараз такий складний період виборчої кампанії. Які книги читаєте в вільний час?
Дякую за запитання, Ярослава Григорівна. Ну, перш за все, що таке третя місія університету, якщо можна? Перша місія – це якісна освіта, друга місія університету – це дослідження і інновації, а третя місія університету – це трансфер технологій і допомога, знову ж таки, у розв'язанні поточних проблем, які має насамперед то суспільство і цей регіон, в якому працює університет. І якщо говорити конкретно, як ми будемо працювати, то треба чітко зрозуміти, які кадри потрібні для регіону. Так? І знову ж таки, тут, як я вже зазначав, знову ж таки, треба виходити з стратегії, які ставить перед собою регіон. Другий момент – це про який слід сказати, наші дослідження слід сфокусувати на проблемах, які саме виникають в регіоні, щоб у нас дійсно не була наука заради науки, а наука мала прикладний характер. Я розумію, що є наука, яка є фундаментальна, і вона є дуже важлива насправді, бо якщо ми забудемо за хіміків і фізиків, так, то університету фактично і не буде, бо мусить бути фундамент цьому університету, про них ми не можемо забувати, так. Але ми повинні сфокусуватися на реальних проблемах, так, які на сьогоднішній день, знову ж таки, є для регіону. Ну і дуже важливий момент, ми повинні, знаєте, як в такому суспільному університет все-таки підтримувати різні, знову ж таки, потреби такі соціальні, які виникають в тому чи іншому регіоні, тобто відігравати певну соціальну функцію для регіону. І фактично ми десь в стартап-школі це намагаємося робити. Так, дуже багато програм для біженців, ми працюємо з біженцями, ми частину навіть працевлаштовуємо. Якщо взяти колектив, в якому я зараз працюю, так, команда стартап-школи і наукового парку, то, напевно, це десь відсотків 40 це є люди, переселенці, які приїхали під час війни, і які дуже, дуже добре інтегрувалися в колектив і додали абсолютно іншого розуміння, так, щодо праці, щодо взаємодії, щодо, знову ж таки, проблем, які виникають під час реалізації цієї проблеми. Це є взаємне таке збагачення.
Тому це такі моменти. Щодо книг, які я зараз читаю, знаєте, зараз так останній рік я чітко, ну так більше сфокусувався на професійній літературі. Це, наприклад, там Рей Даліо «Принципи», так, як вибудовувати принципи для того, щоб вони ставали, знаєте, таким фундаментальними і для того, щоб ти систематично досягав результату. Так, дуже хороша книжка є Netflix «Реалізація інновацій», так, яка показує, знову ж таки, кейс, як в корпоративному управлінні, так і управлінні різних великих організацій можна запровадити саме оцю інноваційну складову і постійно її підтримувати, щоб люди були, знаєте, таке слово, голодними до успіху і голодними, знову ж таки, до досягнень, які вони можуть мати. Якщо взяти там класичну літературу, то мені подобається Матіос, Андрухович і особливо Володимир Лис. Тобто «Століття Якова», оце така, знаєте, кожному би рекомендував прочитати, бо це історія про те, як сторічна людина під впливом дуже негативних тих факторів зовнішнього середовища він пройшов усі війни, які, бо він якраз брав участь і в Волинській трагедії, там описано, так, і він не зламався. Тобто для кожний виклик для нього був це фактично він брав його, ну, брав, як умовно кажучи, над ним верх, так, і брав його в свої руки, так, і був таким справжнім лідером. Найголовніше, знаєте, в 100 років він не втратив свою людяність. Бо ця історія про зустріч з головною героїнею, це знову ж таки в кінці, це про те, що протягом всього часу він залишався людяним.
Так, дякую. Ще питання? Прошу.
Назар, у мене питання стосується, власне, ментального здоров'я. Як ви збираєтеся на практиці дбати про це здоров'я, і що стосується ваших здобувачів, і що стосується ваших працівників, і також щодо адаптації військовослужбовців, які повертаються в політехніку. Чи є у вас розроблена програма і бачення, як ви будете працювати з цими людьми?
Дякую за запитання. Перше, щодо ментального здоров'я, то знову ж таки в Львівській політехніці працювала фактично, ну, поліклініка номер 10, приміщення це є Львівської політехніки, і ми саме думаємо, що важливо є зараз відновити роботу оцієї поліклініки. НСЗУ може надати пакети, так, для того, щоб забезпечити, знову ж таки, надання різних типів ну, первинної допомоги чи вторинної, так. Тут, напевно, йдеться насамперед про первинну допомогу, так. І в межах цих пакетів, я думаю, Військовослужбовців, і там адаптація здійснюється двох типів. Перша адаптація – це знову ж таки економічна адаптація, і друга адаптація – це соціальна адаптація. Так, бо тут важливо, знаєте, не тільки соціально адаптувати, але знайти перше місце праці або, знову ж таки, допомогти себе як реалізувати. І в нас є дуже, дуже насправді хороші результати, бо окремі проекти, які ми маємо, зокрема, які стосуються Мілтеху, це ті люди, які пройшли економічну адаптацію, зараз залишилися у нас і працюють у нас.
Так, дякую. Питання.
Передусім.
Дякую за таку насичену програму, яку ви представили, причому з трьома ключовими дієсловами в основі.